Всім привіт! Перед вами револьвер під набій Флобера. Не потребує дозволів та не являється вогнепальною зброєю. Цей револьвер YouTube користувача @VohaStar. Це у нас Safari 420. Ось моделька. У мене вже на каналі були огляди Safari 420. Але це такий цікавий трошки кастомний. Бачите, тут мушка червона, одразу з помітного. Шестиграннички гвинти. Ось шестигранник. Щічка також на шестигранник. Звичайно, само собою кидаються в очі накладки Pocket. Такі приємні. Структура деревини дуже приємна. Монета 1 долар. Ось з обох сторін. Так, що у нас тут ще? Можна порівняти його і з моїм. Мій, по суті, візуально штатний, ну, окрім накладок, накладки такі цікаві. Всередині допрацьований, ну тут я дещо гвинти там замінював. А так бачите, от як виглядає, в принципі, штатний Safari 420. Зараз ми їх візуально ще порівняємо. Накладки Pocket, до речі, на 420 виглядають дуже приємно. Хоча мені і конкретно оці приємно виглядають, а що ще дуже вагомий такий плюс звичайних накладок, як на мене, вони зручніші. Pocket візуально прикольний. Мені, наприклад, він не дуже лежить. Я навіть свій Pocket продав. Тому що ось беру в руку повністю. Ну, зрозуміло, що вона не повнорозмірна накладка. Але спусковий гачок уже на вказівному пальцю він незручний, як на мене. Ось, що при взведеному курку, тому що пальці ось сюди дуже високо заходять, і вказівний палець вже треба класти кудись вище, а не сюди. Воно трошки таке якось незручно. Ну, але це вже такі особисті моменти. А тут оце місце воно заповнене трішки. І такого недоліку як нема. Це конкретно мені так зручно, може комусь навпаки тут буде незручно, а тут значно зручніше. А візуально, звичайно, ось він виглядає значно приємніше. Так, ну ми відстріляємо цей 420 по хрону звичайними штатними набоями чешськими. І також на купність відстріляємо. Це, по суті, чешський флобер, зібраний в Україні латеком. Комори давайте, до речі, подивимось. Тут які у нас заужені чи не заужені. Перевіримо комори. Ось не заужена. Так, ще бачимо, провалюється туди. Знову провалюється.
Комори не завужені. Ось, до речі, тим, хто не розуміє, як це комори типу розточені і завужені. Оце називається розточені, коли так от залазить набій. А це не розточені, тому що з новачків багато хто не розуміє, цікавиться, а можливості продемонструвати в мене по суті не було. Ось, бачите, сюди не влазить набій. І в теорії зрозуміло, що тут швидкість цього барабана револьвера буде значно краще, на відміну навіть від зазорів. Хоча зазорів і тут нема зазору. І на цьому револьвері також, де він тут застряг? На цьому револьвері зазор також відсутній, бачите? Ось вам розточені, не розточені комори. Хтось, можливо, думає, а навіщо тоді ж ці розточені комори, якщо потужність падає? Чому тут не розточені, тут розточені? От пояснимо. Флобер, він, бачите, 7,5 джоулів. Тут дещо затерте, але теж помітно, 7,5 джоулів. І щоб досягти оцих 7,5 джоулів, флобер штучно задушують його потужність таким методом. До речі, зараз, на жаль, 420 флобери не виготовляються ні Альфа, ні Снайп, ні Сафарі ніякі, тому що є певні обмеження на довжину ствола. А бажаючи придбати флобери Сафарі та інші пристрої, переходьте в Телеграм в закріпленому коментарі та в описі до відео. Хоча дивіться, ще цікавий момент є. Ось 2 дюйми ствол. Можна, по суті, зробити такий самий флобер. Ну, набій у нас коротенький, як 6-мм флобери, можливо, хто бачив, де роздільний такий барабан. Типу зробити ствол на 3 дюйми, щоб до отсюда він десь був. І отримати, ну, візуально ті самі габарити револьвера. Це так, певні такі думки. Пишіть в коментарі, що ви по цьому думаєте. Відстріляю 420 сафарі чешськими набоями 5 штук, звичайних через хронограф і на відстань 7 метрів по мішені. 204, 211, не зарахувало, 139 і знов не зарахувало. Дивіться, що трапилось. Ось такі набої маємо. <clears throat> Відрив донця гільзи звичайними набоями стандартними.
Так, результат відстрілу. Одне влучання, 2, 3, 4, 5. Ось 3 купненько лягло і тут. Загальна купність, ось вона у нас. Ну що, як для 420-го, як на мене, то зовсім непогано. А вам як? Пишіть у коментарі, як вам така купність. Комори розточені, ствол 2 дюйми, набої стандартні чешські. Також проставляйте лайки, кому відос сподобався. І всім до побачення, до наступних зустрічей.